Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Перезавантаження Офісу президента анонсував Володимир Зеленський. Нового керівника відомства глави держави збирається узгодити найближчим часом, після того, як Андрій Єрмак написав заяву про відставку. У своєму вечірньому зверненні Зеленський подякував Єрмаку за роботу і сказав, що ні в кого не було жодних питань до України, тому були ухвалені наступне рішення.
Відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Андрій Єрмак після звільнення заявив, що йде на фронт. Про це він сказав виданню «Нью-Йорк Пост». І вже Андрію Єрмаку почали надходити пропозиції від бригад. Почуємо.
Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина. Мене зганьбили, мою гідність не захистили, попри те, що я перебуваю в Києві з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я не хочу створювати проблеми для Зеленського. Я йду на фронт. Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене, і ще більшу огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду.
НАБУ і САП вранці у п'ятницю повідомили, що проводять обшуки керівника Офісу президента і зазначають, що слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування, якого не уточнили. Деталі пообіцяли згодом. Однак станом на суботу поки деталей не повідомили, і ми, відповідно, не можемо повідомити їх вам, як і не було оголошено підозр в результаті слідчих дій правоохоронцями жодній особі. Сам Андрій Єрмак теж підтвердив процесуальні дії в нього вдома напередодні, додав, що жодних перешкод у слідчих немає. З його боку, резюмував Єрмак, повне сприяння. І я нагадую, сам він виявив готовність іти на фронт, вже надходять пропозиції від бригад. І є пропозиції, наскільки я можу аналізувати, дуже гідні. Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, ви тут?
Да-да, вітаю вас.
У мене дуже багато до вас питань, давайте спробуємо рухатися лаконічно. В принципі, ви розумієте функціонал Андрія Єрмака. На фронті він як людина буде корисна, і з огляду на те, що представники бригад, ну, вони не жартують, їм потрібні люди, і там надходять реально конкретні пропозиції від е, дуже гідних бригад.
Ну, я зверну увагу, по-перше, на те, що враховуючи обставини, я маю на увазі слідство, яке проводить НАБУ, розслідування, ну, є процесуальні обов'язки. Тому я не знаю, як. Я думаю, що тут, я не знаю, чи є там необхідність, щоб він перебував в Києві з точки зору розслідування. Оце одна проблема. По-друге, це треба узгоджувати, які саме функції потрібен Єрмак конкретним бригадам. Як людина з зв'язками, яка може, наприклад, забезпечувати постачання конкретних видів воєнної техніки, обладнання і так далі, знайти гроші. Да. Я думаю, що в цьому сенсі він може бути корисний для багатьох. Не як людина з автоматом на передовій, а саме людина, яка буде забезпечувати саме ресурсне забезпечення, ну, робити ресурсне, сприяти ресурсному забезпеченню конкретних військових підрозділів.
Зрозуміла, почула. Тепер хочу, щоб ви пояснили слова Володимира Зеленського. Він, приймаючи відставку Єрмака, сказав, що я хочу, щоб ні в кого не було жодних питань до України. Це стосується питань від народу України і від наших партнерів. Які питання, пов'язані з Єрмаком, ви можете зараз зафіксувати? Ну, на цьому етапі нашого поступу, які питання були, чому ви підтримуєте це рішення, а можливо не підтримуєте?
Ні, ну це рішення було неминучим. Тут справа не в тому, в конкрет... які конкретні питання, а в тому, що е, через факт обшуків, які відбулися вранці в п'ятницю, Андрій Єрмак став фігурантом цієї е, антикорупційної справи. У нього фактично з'явився новий правовий статус. Да, немає підозри. До речі, зверну увагу, досі ще немає підозри Галущенку. Оце дивно, у багатьох є питання. Давно вже були обшуки і так далі. Але, тим не менш, сам факт обшуку створив новий, ну, скажімо так, нову ситуацію для Єрмака. І він в цьому сенсі вже не міг виконувати на такому ж рівні ті обов'язки, які він виконував як керівник Офісу президента, тому що ну, частину людей виникають підозри. Він якось причетний до цієї корупційної справи. І у наших міжнародних партнерів, і під час переговорів могли виникати такі самі питання. Тому з точки зору зняття політичної напруги, щоб от не було зайвих питань, чому ця людина на цьому, на такому місці, Зеленський ухвалив це рішення. Да, Андрій Єрмак буде зараз займатися своїми особистими справами, а в інтересах держави зараз і Офісом президента, і в переговорних процесах має бути інша людина.
От про переговорні процеси до США, нагадаю всім нашим глядачам, вирушила українська делегація, вирушила для подальшого опрацювання деталей мирного плану. Вся увага зараз зосереджена на дипломатії та на кроках, необхідних для досягнення, досягнення реального і стійкого миру, наголосив у зверненні президент України Володимир Зеленський. З цією метою наступного тижня відбудеться низка стратегічних переговорів щодо умов припинення війни в Україні. І напередодні президент України Володимир Зеленський оновив склад української делегації для участі в перемовинах. Так, українську команду очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. До неї увійшов також заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Як повідомило видання Bloomberg, переговорники зустрінуться у Флориді зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом та зятем Трампа Джаредом Кушнером. Ті ж наступного тижня планують вирушити до Москви із оновленим варіантом мирного плану, який Україна та США погодили минулого Неділі в Женеві. І раніше президент Трамп також доручив міністру сухопутних сил Дену Дрісколу відвідати Київ. Ця поїздка має відбутися симетрично із візитом Віткофа з Кушнером до Москви. Блумберг також напередодні публікував фрагменти розмов Віткофа з російською стороною. Опускаю зараз цей момент, на якому полі грає Віткоф, але питаю про зміну очільника української делегації. Єрмак у відставку, очолює Умєров. А що зміниться з точки зору переговорного треку? Зміна імен до чого призведе?
Якщо коротко, лаконічно, ні до чого. Принципова позиція України залишиться тією самою. Це позиція президента Зеленського на переговорах. Ця позиція формулюється, готується колективно Офісом президента, з представниками Ем Зе Ес, з представниками військового командування і спецслужб. От ви згадали про Скібіцького. Склад нашої делегації той самий приблизно. Він може е, трошки змінюватись функціонально, наприклад, десь бере участь Буданов, десь Скібіцький. Всі люди, яких ви назвали, вони вже брали участь в переговорах. Або в Стамбулі, або в Женеві, або на інших майданчиках переговорних. Це все досвідчені переговорники. Умєрова по-різному оцінюють там, наприклад, по роботі в Міноборони, але те, що він гарний переговорник, визнають от практично всі люди, з ким я спілкувався про його участь в переговорах. І наші, і закордонні, дипломатичні джерела, зокрема. Тому він досвідчений переговорник, і інші люди, які будуть в переговорній делегації, мають досвід переговорів і, відповідно, професійну кваліфікацію. От функціонально навіть це люди з різних секторів. Від дипломатів, зазначу, до речі, Сергія Кислицю, дуже сильний наш дипломат, перший заступник міністра закордонних справ.
Дуже сильний дипломат, так.
Да. Тому у нас дуже сильна професійна делегація, і у мене тут найменше хвилювань. Наслідки для якраз в переговорному процесі в зв'язку з відставкою Єрмака будуть найменшими.
Чи є у вас хвилювання стосовно того, хто буде очолювати Офіс президента? І якщо ми чули, не буду зараз перераховувати імена, закиди на адресу Єрмака лунали з інших джерел, і один з них був, перебрав на себе повноваження президента. Давайте нагадаємо нашим глядачам функціонал очільника Офісу президента, яким має бути, і зараз чи змінять імена, по суті, те, що робитиме нова людина, лунають прізвища Свириденко, лунають інші прізвища. Я буду, звичайно, радіти, якщо у нас жінок стане при владі більше. Між тим, давайте ваші коментарі з цього приводу, ну, можливо, інші імена ви назвете.
Так, по-перше, щодо функціоналу. Функціонал очільника Офісу президента треба визначити нормативно, законодавчо. Я от давній прихильник, у мене дискусії були ще п'ятнадцять років тому з цього приводу, навіть ще довше, з деякими поважними дуже колегами, юристами, народними депутатами. Я прихильник того, щоб у нас з'явився закон про президента України. Є закон про Верховну Раду України, про Кабінет міністрів, закону про президента України немає. І саме в цьому законі треба визначити функції Офісу президента і, відповідно, повноваження керівника Офісу. А зараз їх немає. І звідти от всі, всі ці, скажімо так, суперечки і протиріччя. Тому що не виконував Єрмак функції президента України. Жодної функції не виконував. Але він мав великий, великий вплив. Як виконавець доручень президента, як очільник Офісу президента. От у, у, у американців є класний термін «gatekeeper» – людина на воротах, яка, скажімо так, може блокувати інформацію до президента, яка може діяти від імені президента. От тут була проблема. Це не перший керівник адміністрації президента, який мав такий величезний вплив. Був Табачник, був Медведчук, був Балога у Ющенка, Льовочкін у Януковича. Ну, це наша певна традиція. Її треба міняти, але для цього треба міняти законодавство. Щодо нового очільника, враховуючи, які великі були, ну, скажімо так, дуже тісні особисті відносини між Єрмаком і Зеленським, новий очільник таких відносин особистісних не, не матиме. Не буде от такої, скажімо так, можливо, навіть емоційної близькості. А, і це буде нова людина, якої доведеться ще опановувати оцю нову роль. І тому новий очільник Офісу президента, хто б це не був, не буде мати такого великого впливу. Я не прихильник призначення Юлії Свириденко на цю посаду, хоча вона дуже класний управлінець, має досвід роботи в Офісі президента. Але тоді нам треба міняти прем'єр-міністра, і я вам скажу, це буде велика колотнеча з формуванням нового уряду, з його призначенням в Верховній Раді. Краще уникати зараз нам от цієї нової проблеми. Є достойні люди в Офісі президента. Зараз багато розмов, скажу відверто, про те, що може, новим очільником Офісу президента може стати військова людина. От я тільки вітаю такий підхід. Тому що якщо це буде людина з гарною репутацією, людина з військовим досвідом, це буде адекватно воєнному часу, викликам воєнного часу. І це репутаційно може зіграти на користь і державі, і Офісу президента, і самого президента. Ну, це якщо коротко. Прізвище не називаю, <laughs> делікатна тема, але я думаю, що вибір у президента є. І в Офісі президента, і за межами Офісу президента.
Зрозуміло. Тобто, по-вашому, уряд не треба чіпляти, а військова людина, вона підвищить е, репутацію Офісу президента. Тоді, якщо ви акцент...
І головне, буде адекватною вимогам і викликам воєнного часу.
Вимога воєнного часу, але давайте тоді, раз ми говоримо про те, що функціонал Офісу президента треба прописати очільника, тоді, окрім репутації і лідерства цієї людини, яких якостей ви ще очікуєте, завдяки чому відповідність цієї посади буде вимогам воєнного часу?
Ну, я тут трошки, можливо, скажу певні банальні речі, але які не завжди працюють на практиці. Ця людина має бути професійною, компетентною. Людина повинна мати, якщо вона буде виконувати такі управлінські функції, вона має бути гарним менеджером. Якщо вже це було продемонстровано на роботі або в Офісі президента, або в уряді, ну, доведено, що людина класний менеджер, вміє організувати роботу. От це вже передумова. Порядність. Порядність. От це важливо. Гарна репутація, про що я сказав, тому що зараз всі будуть дивитися, що за бекграунд, ну, яка біографія у цієї людини і так далі. От поєднання цих якостей, врешті-решт, може дати е, певний позитивний ефект.
Тоді наступне питання – імовірність перезавантаження регіональних влад. Як ви оцінюєте цю вірогідність і що є, в принципі, це таке питання з двох, показником ефективності регіональної влади в господарчому, воєнному, соціальному, гуманітарному сенсах, особливо враховуючи ті зміни, які вже відбулись в ОДА і в ОВА з початку повномасштабного вторгнення. Давайте по цій темі ще пройдемося.
От тут це окрема велика тема, тут дуже багато можна говорити, тому що це стосується і законодавчих проблем, і особистісних, персональних, і ситуацій в різних регіонах, вона розрізняється. Але, по-перше, я не підтримую ідею про повне перезавантаження влади. От там за уряд давайте змінимо, все давайте поміняємо. Війна. Нам треба зберігати керованість державних інституцій. І якщо є претензії до конкретних міністрів або до конкретних очільників місцевих адміністрацій, їх треба міняти. І це і робилося і раніше. Ми це знаємо приклади. Але міняти все зараз, ну, ми отримуємо управлінський хаос. Тут треба бути дуже-дуже обережними, особливо в нинішній складній ситуації. По місцевих адміністраціях, я думаю, що точкові зміни можуть бути. Там, де це потрібно, це вже буде визначати, я думаю, що, до речі, і новий очільник офісу. От президент сказав, що буде зараз аудит по різних державних позиціях. І от я думаю, що ну, в певних позиціях це можливо. На мій погляд, найкрай от критерії. Якщо, ну, різні критерії на прифронтових регіонах і в тилу, але що однакового? Якщо місцеві керівники швидко, оперативно, ефективно вирішують нагальні проблеми, от те, що про що ви, про що ви казали, наприклад, руйнування, швидке відновлення енергетики за декілька днів, допомога людям, щоб не було ситуації, коли люди змушені кудись переїжджати, а ніхто не знає, куди переїжджати, де їх розселити. От там конкретні критерії. Тобто якість менеджменту, антикризового менеджменту на місцевому рівні в умовах війни, після обстрілу, швидке відновлення. Я вам скажу, у нас є, ну, конкретні приклади. От ситуація в Харкові. Місто, ну, на, біля фронту. Кожен день удари, кожен день е, обстріли, серйозні руйнування. Да. Але ми бачимо, що і керованість забезпечується, і ефективна робота місцевих служб, як воєнної адміністрації, так і мера міста. Що важливо, теж критерії – ефективна взаємодія місцевого самоврядування і місцевих адміністрацій.
О, пане Володимире, ви теж на це звернули увагу в Харкові. І самі харків'яни, і я на це звернула увагу, наскільки швидко працюють місцеві служби. І у мене теж питання, чому так?
Да.
Чому завали розбираються буквально за кілька годин? Вони кажуть, у нас місця прильоту, через кілька годин ми, якщо немає таких сильних руйнацій, ми вже навіть не бачимо, що є наслідки. От це якраз питання ефективності, це питання взаємодії з місцевих безпосередньо виконавців.
Так.
Але чому так? Це ж можна прописати K P I, який буде один для всіх, так?
Так. І я б казав, знаєте ще, да, відповідальність, о, да, одночасно, це і професійність, от менеджерські якості, люди вміють організувати роботу так швидко, і відповідальність. Тому що, на жаль, є і безповіда-, безвідповідальні керівники. Мені про Одесу, от нещодавно була історія з Трухановим, да, коли повень, кожен рік повень. Мені одесити розповідали, там люди загинули. Да. Це можна було вирішити давно. Ніхто не вирішував. От, ну, претензія до міської влади, звісно, але це як приклад того, що є проблеми, які роками не вирішуються, і є проблеми, які вирішуються отак оперативно навіть під обстрілами. І от це відповідальність, це вже не тільки менеджерські якості, це ще й відповідальність, не тільки політична, я б сказав, це соціальна і людська відповідальність, коли ти розумієш, що війну робити саме треба так.
Ясно. Я дякую вам за цю розмову. Ми не раз будемо повертатися ще до цієї теми, який функціонал Офісу президента, хто, імовірно, його очолить після відставки Єрмака. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.